Якщо полюбляєте варенички, залишайтеся зі мною. Сьогодні ми їх готуємо з полуницею. Варенички смачні та апетитні. Давайте ж покажу, який він в розрізі. Чудовий вареничок всередині, багато ягідок та тоненьке ніжне тісто. Давайте приготуємо разом. Нам потрібно борошно, яйце, трішки солі, стакан кип'ятку, трішки рослинної олійки. А начинка наша буде з полуниці, тож потрібна полуничка, трішки крохмалу та цукру. Ну що ж, давайте почнемо. Спочатку ми займемося тістом, тож вилили сюди яєчко, додаємо неповну чайну ложечку солі, перемішуємо та додаємо сюди один стакан кип'ятку. І гарненько перемішаємо. Потрішки додаємо просіяне борошно та будемо замішувати тісто. Борошно додаємо потрішки, щоб не забити наше тісто. Додаємо три столові ложки рослинної олійки. Гарненько це все перемішаємо. Тісто у нас стає більш густим, тож ми виклали його на дощечку, припорошимо борошном та будемо домішувати вручну. Домішуємо, друзі, тісто. Тісто вийшло таке ніжне, бачите, м'ягеньке, податливе. Відправляємо наше тістечко в мисочку, хай відпочиває декілька хвилин і займаємося полуничкою. Відчищаємо її від цих хвостиків. Полуничка у нас, звісно, помита, та будемо нарізати її на маленькі шматочки. Перекладаємо в тарілочку, посипаємо цукром, додаємо трішки крохмалу. Гарненько це все перемішаємо. Крохмал, друзі, додаю для того, щоб наша полуничка менше текла, менше виділяла соку. Тісто відпочило, тож розкатуємо його та будемо формувати вже наші варенички. За допомогою стаканчика робимо наші заготовочки. Беремо смачну нашу начинку, так, цілу ложечку, та защіпляємо наші варенички. Сформуємо всі наші варенички та будемо насолоджуватися смачною стравою.
Такі чудові варенички вийшли. Тепер ставимо водичку та будемо їх варити. Водичка закипіла, тож я відправляю варитись наші варенички з полуничкою. Варенички, друзі, наші піднялись вже до гори, тож проварюємо ще чотири хвилинки та будемо куштувати смачну літню страву. Варенички ще парують, давайте просипемо їх цукром. Такі варенички з полуничкою у нас, друзі, вийшли. Тож готуйте, смакуйте, пригощайте рідних, близьких та, звісно, до зустрічі на нових відео.